2014 рік був нелегким для України. Країна, можна сказати, пережила своє нове народження. Та попри це рік був багатий на нові життя. Багато-багато сімей з усіх куточків України раділи поповненню. Чимало малюків-телевізійників і на п'ятому каналі. Вітаю вас! Я Olena Halik, і це «Час нових життів». Сьогодні стало ще на одного українця більше. Саме так президент Петро Порошенко повідомив Україні, що вперше став дідусем. І сталося це під час інавгурації глави держави. Народний депутат Олексій Порошенко та його дружина Юлія цього року вперше стали батьками. Народився хлопчик напередодні інавгурації президента. Ім'я онука глави держави добирали символічно. Назвали малюка Петро Олексійович Порошенко. Він є повний тезка свого діда. Серафина. Саме таке незвичне ім'я дали своїй другій донечці Ольга Горбачова та Юрій Нікітін. Як підбирали ім'я та й інші таємниці родини, дивіться далі.
Самый лучший день — это мой каждый день с тобой. Это когда проснулась утром, ты просыпаешься со мной.
Історія Ольги Горбачової та Юрія Нікітіна не секрет для їх шанувальників. Зараз пара знову готується до весілля. Та найголовнішою подією 2014 року для пари стала поява ще однієї донечки. Попри складну ситуацію в країні, Ольга намагалася усіляко оберігати себе та свою майбутню дитину.
Я забеременела в ноябре. Разве у меня был выбор? <laughs> Разве у меня был выбор быть в этой ситуации или более благоприятной? Ну, вот вся беременность, в общем-то, сначала шла под знаком революции, потом, к сожалению, и войны. Ну, конечно, я как женщина не имею права втягиваться в это морально, как женщина, которая вынашивает жизнь. Я себя всячески ограждала, ну, по крайней мере, от каких-то вот этих вот внутренних эмоциональных моментов справедливо-несправедливо. Да, это очень тяжело все воспринимать было, то, что происходило, и не оказываться втянутой эмоционально в эту ситуацию. Мне казалось, что как женщине я не только ради будущей жизни во мне, но и ради своего мужчины должна сохранять спокойствие.
Щоби себе відчувати в тонусі, Горбачова на останніх місяцях вагітності почала вести блог про жінок і для жінок, щоби і себе підбадьорити, і своїм досвідом поділитися.
Я во время беременности начала снимать видеоблоги «Жизнь женщины», чтобы когда этот период прошел и мы оказались в В мирной ситуации мы могли качественно изменить нашу жизнь внутри семьи и не совершать больше этих ошибок.
Працювала Ольга перші півроку вагітності, потім перестала, адже досвід з першою дитиною багато чому навчив її.
И в определенный момент, конечно, я сказала себе стоп, потому что, честно говоря, да и печальный опыт моей предыдущей беременности и последовавших съемок уже через 2 недели, он до сих пор оставил во мне некое чувство вины, что я не додала своему ребенку, потому что проекты, ради которых я стремилась побыстрее вернуться в форму, как то «Песня года», «Мелорама», они уже давно не существуют, и они пустое место в концепции вечности. Да? <laughs> А ребенок – это всегда шанс изменить мир в лучшую сторону. И нужно как можно больше вложить в этого ребенка.
І ось настав той самий день. Ольга пам'ятає його до дрібниць.
Был очень красивый день. Это был день Ольги. Были именины, мой день ангела. Я никогда в жизни его не отмечала. Тут мне захотелось очень отметить. И мы поехали утром в церковь, я причастилась, вот как чувствовала, да, что это скоро. Ну, конечно, я знала, что это скоро, но не знала, что <laughs> прямо, прямо в тот день.
Ольга після першої вагітності завчила багато уроків, і хоч Юрій був присутній на пологах та усіляко підтримував Ольгу, були і страхи та переживання.
Переживала, как пройдут эти роды, потому что моя недостаточная информированность в прошлый раз привела к тому, что меня, в общем-то, врачи как-то запугали, сделали много лишнего, и это закончилось неестественными родами. То есть это было кесарево сечение, и мне, как женщине, хотелось все-таки пройти этот момент рождения новой жизни очень осознанно.
Допомогла Ользі й новонароджена дівчинка. Вона народилася трошки раніше, лише 48 сантиметрів та вагою 2 кілограми 600 грамів. І почалися баталії з вибором імені.
Давала предложение, папа с Полиной или утверждали, или отрицали. И Серафина, Серафина, латинское имя появилось еще во время моей беременности. Я в Австрии увидела это имя, оно очень распространено в каких-то публичных названиях. В нашей версии это Серафима, и оно так очень всем вроде бы пришлось по душе, но у нас был опять-таки глупый страх, какое оно впечатление произведет в социуме, будет ли комфортно девочке с ним сосуществовать.
Допомагала як могла і старша донечка. Вона підтримувала Ольгу та не давала панікувати. Тому зараз сім'я Горбачової та Нікітіна перебувають у постійному стані щастя.
Самый лучший день, он, конечно же, сегодня. Но для меня он был в момент рождения моей второй дочери, и по сей день продолжается.
Зіркова родина, таємничий малюк. Ангеліна Завальська в цьому році вперше стала мамою, але і вагітність співачки, і народження малюка трималося у великій таємниці. Напевно, дуже таємнича родина, адже ані про вагітність Ангеліни до останніх місяців ніхто не здогадувався, ані коли з'явився на світ малюк, так само ніхто не знав.
Ангеліна каже, що спеціально ніхто таємниці не робив, просто так вийшло.
Да и живота не было видно очень-очень долго. И, к слову, я достаточно долгое время, до 6 месяцев я гастролировала, выступала, работала, в общем-то. И даже в клипе снялась. <laughs> Свой клип, да, может, а если? Это я снимала на четвертом месяце беременности уже. Да. И ничего не было видно. Потому никто не знал о моей беременности, потому что вот как-то до 6 месяцев, а потом уже зима.
А если оказался на моем бы месте? А если, а может, ты бы допустил ошибку тоже?
Ім'я хлопчика так само ніхто не знав, а все тому, що батьки довго не могли визначитися, як назвати первенця. Спочатку вагітності добирали малюкові одне ім'я, а після його народження змінили свою думку.
Было множество вариантов. У меня была такая мечта назвать на букву А, потому что все в семье на букву А, и мой муж тоже Александр. И мы подумали, что и ребенка тоже надо назвать на букву А. Придумали много им вариантов на букву А, в том числе Александр тоже думали назвать в честь, ну, пол мы уже знали, я, в принципе, даже до беременности знала, что будет мальчик, была уверена на 100%. Потому даже был вариант в честь дедушки и мужа Александр назвать. Вот, но решили с мужем все равно окончательно определиться, когда уже ребенок родится. И вот мы, когда на него посмотрели, мы поняли, что ни одно из этих имен, которые мы подбирали, ему не подходит. Ну вот бывает такое. И мы начали думать, выбирать, и достаточно долго не могли выбрать, к слову. <laughs> Ну, это очень серьезный выбор. Имя все-таки на всю жизнь. И потом как-то пришло вот имя Кирилл, и мы на него посмотрели и поняли, что это его имя на 100%. И к тому же оно на букву К, как наша фамилия Колодий.
Ангеліна розповідає, що вагітність і пологи пройшли спокійно, без усіляких труднощів, тому не збирається зупинятися на одній дитині. Крім того, новоспечений батько Олександр Колодій усіляко допомагав та підтримував Ангеліну.
Не знаю, сказать, что он был счастлив, это, наверное, даже, ну, нет такого слова, которое <laughs> могло бы передать его эмоции, когда это произошло. Он его сразу фотографировал, <laughs> когда его там, когда мерили, когда он перерезал пуповину даже сам. Вот. И он действительно мне очень помогал, и его присутствие, правда, было необходимо.
Так співпало, що у малюка тепер є і зіркова наречена, адже разом з Ангеліною в однакові числа та навіть в одному пологовому будинку з'явилася чудова дівчинка, прізвище якій Дорн. Тому зірки шуткують, що вже є така складена зіркова пара.
Это было все в тайне. Ну, собственно, у нас тоже, мы тоже не особо афишировали. Но там совсем все было очень закрыто, но потом информация эта все-таки выяснилась. Дело в том, что дочка Вани Дорна родилась с нами в один день, 31 мая, и мы лежали в соседних палатах. Прямо две соседние палаты. Так что Василиса <laughs> Дорн у нас есть невеста, которая родилась в один день с Кириллом Александровичем.
Цей рік став складним та радісним водночас для наступних наших героїв. Мова піде про працівників П'ятого каналу, які переїхали із зони АТО і вже тут, у Києві, стали батьками. Лілія та Віктор Прокопенки, кореспондент та оператор П'ятого каналу, переїхали до Києва з Луганська. Ухвалили таке рішення через складну ситуацію в регіоні. Адже перш за все думали вже не про себе, а про маленьке життя у животику Лілії.
На четвертому місяці, коли з'явилася загроза потрапити у захоплену будівлю СБУ, у підвали, тому що з'явилися списки журналістів, тому ми вирішили поїхати. Це було 14 квітня, здається, 14, да?
Да, все было немного полегче, так сказать.
На той
Мы поняли, почему надо уезжать, потому что я поехал на съемку, так как я оператор, да, поехал на съемку к СБУ. Там набирали людей в ополчение, готовили форму. Все знали, что там очень много оружия, потому что мы это все видели.
На той час ще не було пострілів, не було тієї війни, але був безпреділ. Ми зібрали мінімум речей, документи, сіли в автівку і поїхали.
У Києві Лілія й народила прекрасну дівчинку Єлизавету та майже одразу повернулася з декретної відпустки. Зараз вони з чоловіком чергують поруч з дитиною потижнево та відлагоджують свій побут.
Ми тут самі в Києві і допомагати нам нема кому. А Київ – це таке місто, де не можна зупинятися, треба рухатися і рухатися якомога швидше. І рухатися тільки вперед.
А це Самохвалов Федір Євгенович. Його батько працює редактором на П'ятому каналі. Народився малюк у телевізійній родині у День телебачення та радіомовлення 16 листопада. Родина Самохвалових переїхали з Луганська у червні. Телекомпанію, де працював тато Євген, три рази захоплювали люди зі зброєю. У родині двоє більших дітей, які дуже радіють поповненню в родині. Дует на сцені, дует в особистому житті, але у 2014 році дует перетворився на тріо.
Хочу с тобой, хочу с тобой, я быть всегда, я быть всегда, твои глаза,
Про них як про пару говорили ще з початку їх творчого шляху. Минулого року, щоби нарешті припинити усі чутки, взяли та одружилися. Але вже цьогоріч Тамерлан і Олена стали батьками.
Появился третий человек в нашей семье, который требует очень много к себе внимания. Становится все интереснее, ребенок начинает ползать, сейчас он уже начинает учиться ходить.
Однозначно, что уже еще до того, как появился ребеночек, нам было уже скучно вдвоем. И мы уже понимали, что нам нужен третий <laughs> кто-то, или мальчик, или девочка. Поэтому на самом деле рады, были готовы к этому.
Як і більшість артистів, Олена не поспішала покидати сцену і йти у декретну відпустку, хоча іноді й просила знайти їй заміну. Але якщо на сцені й може виступати інша вокалістка, то як же можна замінити дружину та мати майбутньої дитини? Тому, не дивлячись на усі капризи вагітної артистки, заміну їй ніхто не шукав.
В течение всех 9 месяцев мы разговаривали о том, что, наверное, мне нужна будет замена, какую-то девушку там с вокальными данными мы хотели найти. В результате вышло так, что <laughs> до девятого месяца мы выступали.
Алена на сцену выходила, забывала микрофон в гримерке, то есть поэтому <laughs>
Ну, потому что ни для кого не секрет, что беременные, они немножко рассеянные, как будто бы витают в облаках. Вся наша команда, ну, ребята, с которыми мы ездим, наш администратор, звукорежиссер, они просто постоянно смеялись надо мной, потому что я вечно что-то <laughs> то забывала, то еще что-то.
Да, было еще непривычно видеть, когда она ест за всех нас троих.
І ось довгоочікуваний день. Тамерлан мужньо витримав усі пологи, чим, за словами Олени, дуже її підтримав. Ім'я хлопчику так само придумав батько, а Олена тільки тішилася від того, наскільки швидко у Тамерлана прокинулися батьківські почуття.
Я сказал, что я должен присутствовать на родах, и поэтому то есть я знаю, что просто после этого очень много, ну там многие рассказывают, что все, я вот был на родах, о, это для меня много чего поменялось в жизни, вот и так далее. На самом-то деле, да, это много, много что меняет, в первую очередь, отношение и к жизни, и к семье, вот, и все-таки через то, через что проходят женщины во время родов, это, <laughs>
Зараз пара активно гастролює, адже вдома Олена довго сидіти не могла, тому вже за півтора місяці вийшла на сцену.
20 января я родила, и 8 марта я была на концерте уже. То есть сколько, полтора месяца.
ну, меньше, чем да.
Радість батьківства цьогоріч відчули чимало працівників П'ятого каналу. Телевізійна родина, він режисер, вона візажист. Андрій та Ірина познайомилися на П'ятому каналі і створили родину. У 2014 році вони стали батьками прекрасного малюка, якого назвали Олександром. Хлопчик вже зараз неабияк цікавиться технікою, а камери та мікрофони взагалі подобаються більше усіляких іграшок.
Саша видел камеру, увидел камеру и к ней. Вот. Ну, не знаю, вырастет, посмотрим, будет ли у него такая любовь к камерам, но заинтересованность есть.
Я вижу.
Особенно к красному цвету.
У него, когда он был еще меньше, часы пятиканальские, вот, красного цвета, вот, и это была любимая точка, на которую он любил смотреть. Это первое, на чем он сфокусировал взгляд.
Окрім батьків, на появу ще одного члена родини чекав ще й братик Дмитро.
Сашка, когда появился, вот, он очень обрадовал своего братика. Братик ждал очень сильно, спрашивал, точно ли это будет карапуза, не карапузка. Вот, и теперь Диме есть с кем играться. Я вот даже могу его оставить на какое-то время.
А це Роман Радомир, син редактора програмного відділу П'ятого каналу Тетяни Остапчук. Він народився 30 серпня.
Роман — це, мабуть, я ще придумала, ще коли я навіть одружена не була. Мені подобалося ім'я. У мене старший брат був, але, на жаль, помер в 3 місяці. Ну, мені мама розказувала. І я так подумала, що як в мене буде хлопчик, то я назву так само. А в чоловіка дідусь Роман, тому ми так зійшлися без проблем. А Радомир — це я вже придумала, тому що, ну, я розуміла, він зі мною ходив на Майдан, коли я була в животику. Він весь час допомагав мені на кухні у будинку профспілок. І я подумала, так як в країні війна, я думаю, всі будуть раді миру, і він буде особливо радий миру. Тому Радомир.
Тетяна працювала до останнього, розповідає, дуже емоційно сприймала усі події, які відбувалися в країні. Каже, малюк їй допомагав і на Майдан ходити, і на каналі працювати у найтяжчі моменти. Зараз Тетяна не поспішає виходити на роботу, а присвячує максимально часу своєму синочку.
Постійно. Я хочу щось робити, це якась я ненормальна, але я коли завагітніла, я розуміла, що дитина на першому місці і треба трошки перечекати цей час і вкластися в дитину. Просто все, що ти йому даш зараз, це ж потім буде йому основою. Чи змінилося життя? Звісно, змінилося, але я була налаштована, що це буде важче. <laughs> Мені, в принципі, не важко. У нас кожного дня хтось є з гостей, друзі приходять, він звик до людей. Ми не боїмося, що там хтось його чи неправильно подивиться, у нас такого не було. Спеціально підготували гостьову книгу, щоб люди приходили, записували йому побажання і <laughs> туди фотографії вклеїмо. Ну, це такий подаруночок йому, наприклад, на 10 років.
А ось ще одне поповнення П'ятого каналу – Гончарова Софія Денисівна. Народилася 1 липня на Хмельниччині. Дівчинка з'явилася на світ вагою 3 кілограми 300 грамів та зростом 53 сантиметри. Мама Наталія Гончарова, журналіст, працювала на П'ятому каналі, тому дівчинка ще у животику мами дізналася про світ телебачення усе. Застрибнули в останній вагон 2014-го. У грудні Хайден Панеттьєрі та Володимир Кличко стали батьками. Хайден народила маля вагою 3,5 кілограми та зростом 50 сантиметрів 9 грудня. Причому преса кілька разів зарано оголошувала про те, що зіркова пара приймає вітання. Саме тому Володимир та Хайден не розголошують аніяких подробиць. Відомо, що дівчинку назвали Кая Євдокія, те, що Володимир та Хайден дуже щасливі.
Ми вже зараз знаємо, хто стане малюком 2015, адже герцог та герцогиня Кембридські знову чекають на поповнення. Королева і члени обох родин в захваті від цієї новини, а преса вже чекає на появу спадкоємця чи спадкоємиці. Деякі таблоїди пишуть навіть про двійню. У Кейт та принца Вільяма вже підростає син Джордж, який з'явився на світ влітку 2013-го. У 2014 році і моя родина відчула радість батьківства. Я стала тіткою прекрасного малюка Корнійчика. Це були підсумки бебі-буму 2014. Попри усі негаразди, діти продовжують наділяти наше життя сенсом, адже зараз час нових життів.